Ну, по матчу ми своє основне завдання виконали. Це, напевно, було найголовніше на даному етапі. Хотів би подякувати хлопцям за ту гру і за це, що ця молода команда могла з такої складної ситуації вийти і залишитись в прем'єр-лізі. Це для них дуже величезний досвід буде, дуже важливо для них було. Хочу подякувати Олександрії, хороша команда. Видно, що також команда тільки будується, тому я думаю, що з таким тренерським штабом, підбором футболістів у них все вийде. Ну, тут треба дивитись, як ми хочемо це зробити, який шлях ми виберемо. Можна сьогодні купити футболістів відносно хороших, досягнути якогось результату, зайняти шосте, сьоме, п'яте місце і завтра нічого не мати. Можна на базі тих молодих хлопців, які в нас сьогодні є, будувати команду. Звичайно, що потрібно підкріплення, але я думаю, що цей рік, який провели цей сезон хлопці, це для них дуже серйозний досвід. Я ще раз хочу повторити, що вони вийшли з складної ситуації. Можливо, дуже добре для них в психологічному плані, що така ситуація сталася, тому що не кожен досвідчений футболіст може вийти з такої ситуації. І тут треба, ще раз кажу, наш вектор – це щоб грали наші футболісти, молоді футболісти. Вони сьогодні молоді, через рік вони вже будуть досить чуть досвідченіші, і я думаю, що тою командою можна досягати цілі. Ну, дивіться, я сьогодні зайшов в роздягальню, висіли футболки. Рік тому це все була команда Ю-19. Ну, як там Юра Паньків, Льоша Довгий, Мар'ян Мисик, ще кілька легіонерів, все решта молоді футболісти. Звичайно, що і Ілля Квасниця, і ще є хлопці молоді, яких ми будемо пробувати в основній команді. Ті хлопці, які вже провели цей чемпіонат, звичайно, вони вже футболісти основного складу. Сьогодні грало 7 чоловік в основному складі футболістів, які минулого року грали Ю-19. Ну і Квасниця на заміну вийшов 8. В запасі було також кілька футболістів. Тому, звичайно, ми хочемо знову успішно зіграти в юнацькій лізі УЄФА. Клуб нас хоче, і ми будемо, ті футболісти, які будуть мати право по віку там грати, вони будуть грати. Найсильніші наші футболісти. Ну, я би хотів, щоб ми збалансували цю команду, яка є. Звичайно, якесь підсилення потрібно, але я би хотів збалансувати, щоб ми збалансували цю команду і ще раз кажу, що вона може досягати хороших цілей.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.